Напевно, за історію цього народного дому перший раз в нас стільки гостей з навколишніх сіл, чому ми дуже раді. Дякуємо вам, що ви завітали до нас. Ми живемо в складний час, час війни. Але щоб не показати, що ми боїмося, що нам страшно, наша зброя – це є наші виступи, це є наш шлях до перемоги. І тому сьогодні у нас кущовий огляд-конкурс «Зродились ми великої родини». Коротко про наш народний дім. Учасників у нас багато, 50 і навіть більше. Тому щоб показати вам все те, що ми знаємо і вміємо, потрібно години мінімум 3, а може й більше. Тому ми показуємо дуже маленьку долю того, що вміємо.
Співайте з нами усі країни, усі міста. Понад землею полине пісня, неначе птах. Про край, де квітнуть волошки сині.
Сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні зернини зітхають, так важко зітхають по полях полини.
Зустрічі під мирним небом України, з надією кажу вам, не прощаюсь, відновиться країна із руїни, тобою, мій народе, я пишаюсь.
Настане скоро довгожданий час, про це день і ніч благаю Бога, і перемога буде скоро в нас, героїв наших омине знемога.
Не сумуй, буде все Україно, зникне клята російська орда, духом сильна і вільна країна, та як квітка завжди молода. Не сумуй, буде все Україно, зникне клята російська орда. Ми віками тебе боронили, зараз теж у полон не дамо.
Пам'ятаю стежку за Степанів яр, де за верболозом ледь світився жар, де гуляли хлопці по землі своїй, рідній Україні, милій дорогій. Мамо, Україно, тяжкий час настав. Мамо, мир і спокій руський мір забрав, і пішли за волю вірні сини, за рідную землю життя віддали. Мамо, Україно, тяжкий час настав. Мамо, мир і спокій руський мір забрав, і пішли за волю вірні сини.
Любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона.
А я ж дзвонила, кажу: сину, іди додому, бо там гинуть. А він: неправда, тут все мирно. Мені від того стало дивно, і я його чекала. Так чекала, він вернеться. Я вірила, я знала.
І він приїхав не колись, а нині. Виходжу я, дивлюсь, моє дитя у домовині. Як справи, синку? Ну кажи, як справи? Чого ж мовчиш? Не хочеш подивитися на маму? Відкрий же очі, уставай. Чи хочеш так лежати? Втомився, певно, вирішив поспати.
Наше мирне життя хочу я найбільше, щоб наша рідна земля ніколи не страждала, і у батьківській хаті рідня чекала. Не просили нікого ми нас визволяти, хіба то є спасінням у людей стріляти? Ми є незламним народом, у нас є сила, і зовсім скоро країна розправить крила.
За териконами, там за полями, за териконами. Там, де війна, там, де війна йде, за териконами. За териконами, там за полями, за териконами. Там, де війна, там, де війна йде, там, де
Дитина ця була із України, убита ворогом жорстоко так. Господь поглянув на мале дитятко, сльозу з лиця тихесенько змахнув, воно мале ще зовсім янголятко, а ворог на життя вже зазіхнув.
Кормив нас гнів і злість на ворогів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. І ми йдемо у бою життєвому, тверді й міцні, незламні, мов граніт, бо плоч не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Бо плоч не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Будемо молитись, ми будемо боротись за правду, за волю святу. Ми знову збудуєм нову країну, за нами народи підуть. Ми знову збудуєм нову країну, за нами народи підуть.
Прошу в неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу в неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм у боротьбі.
А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду.